Друзі, всім привіт! Звати мене Roman. Вирушаю, до речі, до своїх партнерів. Хочу глянути в них автомобілі. Тобто є дуже великий вибір автомобілів. Називається площадка Любе Авто. Площадка знаходиться на князя Володимира сто дев'ять. Тому всі деталі згодом. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки. От хочу от показати, тут дуже великий вибір автомобілів, починаючи від дешевих до дорогих. От є такий Ford. Ціна чотири тисячі п'ятсот, бензиновий двигун. Rexton. Чи якось там, не Rex SsangYong E-Action, типа. Десятий рік. Opel Astra H. чотири тисячі чотириста ціна, торг. Скажу також, що люди тут спідометри не скручують, але тут стоять автомобілі, які клієнти приганяють, що от хочуть продати автомобілі, ставлять на площадку. Тому моя порада ясна, якщо ви хочете підібрати собі автомобіль, краще звертатися до експертів. Ціна шість тисяч доларів. На автоматі бензин. Бензин на автоматі автомобіль. От такий Nissan Leaf. Ціна вісім тисяч доларів. Тому, друзі, максимально, максимальної уваги. Так само підписуйтесь на мій канал. Канал називається «Шкода, що не VAG». Якщо потрібний, потрібен огляд автомобіля на даній площадці, телефонуйте до мене. І я обов'язково вам огляну і скину всі моменти по машині на Telegram. От ціна сім тисяч дев'ятсот Меган. одинадцятий рік дизель тут. На зимових резини, на зимовій резині. Отакий американець Buick. А як наша Opel Insignia, там одинадцять тисяч вісімсот, мінус шість тисяч шістсот доларів знижки. Buick Regal називається. Passat Європа бі вісім. чотирнадцять тисяч вісімсот, один і шість дизель, два ключа, сімнадцятий рік. От, друзі, бі ем ве п'ятерка Gran Turismo. Ціна двадцять тисяч дев'ятсот, десятий рік, три нуль дизель, джі ті, п'ятсот тридцять. Бачу на панорамі. Фордик два і п'ять. Газ, бензин, шістнадцять тисяч двісті, мінус триста доларів торгу.
Opel Astra. сім тисяч п'ятсот, торг, тринадцятий рік. Шик бомба. Що ж там шик бомба? Жить Opel як Opel. Шик бомба. На зимовій резині Кумфо ка ве тридцять один. Аудюшечка. тридцять дві п'ятсот. два і нуль бензин, двадцятий рік. Машина. Ну, така бе ем ве. На зимовій резині, на шиповні бензин два літри, сімнадцятий рік, тридцять вісімсот. Мінус тисячу доларів знижки. На дане авто. Все шипчики на шипах, на шкірі. Проекція з собою. Лобове бе ем ве бачу також. Така Audi, сімнадцять тисяч доларів автомобіль. двісті вісімдесят пробіг. сімнадцять тисяч. Технічно обслужена. Ось такий Ford Fusion. два і нуль бензин, п'ятнадцять дев'ятсот. На люці. бе ем ве чотириста двадцять вісім ай. двадцять три тисячі доларів. два і нуль бензин. сто двадцятий дизель на бе ем ве в універсалі. ТО ідеальний стан двадцять вісім двісті. сімнадцятий рік, сто тридцять одна тисяча пробігу. Так, на, на літній ще резині, на сербській. Бачу без шкіри. Але такий салон вроді би нічого. Оце хороша машина, до речі. От мені вона також подобається. Kia Niro. Я думаю, що Tesla таке. Це бренд преміум. тридцять дві тисячі вісімсот машина двадцятого року. Пробіг тридцять вісім тисяч, об'єм шістдесят чотири кіловати, максимально два ключа. Оце класна тачка. На шкірі. Тут запас ходу, до речі, п'ятсот там скількись кілометрів. І там батарея така не така вже, як у Теслі стоїть. Бо в Теслі там теж воно ж там старіє, а тут якась модна дуже батарея стоїть. Такий Continental, Контакт сім, Вікінг. Ключовий. Така електричка є. А це Hyundai Kona. Hyundai Kona. двадцятий рік, тридцять дві тисячі доларів.
Nissan Leaf вісім тисяч доларів. одинадцятий рік, електро, гарний стан. Zoe Renault дванадцять тисяч доларів. сто три тисячі пробігу, п'ятнадцятий рік. І новий Nissan Leaf двадцять один двісті п'ятдесят сума, дев'ятнадцятий рік, <clears throat> сто двадцять пробіга, два ключа. І такий Chevrolet електричний Spark. тринадцять вісімсот, п'ятнадцятий рік. От Renault Kangoo. дев'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, ціна тринадцять двісті. Може, кого цікавить такий пасажир. Максі. Ну, до речі, є Nissan Rogue. Такі ходові машини. Їх люблять. Що розглядати, потрібно дивитися, як він зроблений. Зроблений, як він. Дуже уважно. сім з половиною тисяч пробіга, п'ятнадцять дев'ятсот шістнадцять рік, бензин, два і п'ять, повний привід. Дизель на два літра, два ключа. Ціна дев'ять сімсот. Така Kia Optima. Така Kia Optima. дванадцять, ціна п'ятсот, сімдесят вісім тисяч пробіга. Peugeot п'ять тисяч вісім. До речі, ціна не вказана, але давайте підійдемо на проекції. Але я думаю, П Е Р Д. На автоматі, до речі, два літра. А дев'ять чотириста, два літра автомат. триста двадцять сім тисяч пробіга. Peugeot триста вісім S V, дванадцять п'ятсот. Заявлений пробіг сто дев'яносто дві тисячі, один і шість дизель. Всіма улюблена марка Шкода, ходова машина Octavia сім. двісті двадцять один пробіга, шістнадцять вісімсот, два літра, автомат. Технічно обслужена, пише. один і шість дизель, десятий рік, ціна п'ять вісімсот. Chevrolet Orlando. два і нуль дизель, дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. двісті дев'яносто дві тисячі пробіг. На зимовій резині, на автоматі, на шкірі.
Лачетті Chevrolet п'ять сімсот, один і вісім газ бензин. Subaru Impreza вісім двісті ціна. Дизель. От Kia. Magentis. десятий рік, два і нуль дизель, вісім триста. Тому, друзі, напоминаю, що підписуйтесь на мій канал. Так само, якщо потрібен огляд на даній площадці, без проблем в будь-який час можу вам оглянути. От Шкода Octavia А п'ять, один і дев'ять дизель, шість сімсот. Таке, бачите, трошки є моменти на механіці. Оці класні машинки, така жіноча Daihatsu Sirion. Бензиновий, а тут один ноль бензин. Японський автомобіль. чотири чотириста ціна. Йдемо далі. Таке Peugeot. чотири дев'ятсот. один і чотири дизель. Мерседес. Єшка. двісті одинадцятий. Шостий рік, сім сімсот, три нуль дизель. Ось такий Renault Scenic. два літра бензин, шість тисяч доларів. Renault Modus. п'ять дев'ятсот. На автоматі два ключі. Дев'ятий рік чи восьмий. Toyota рав чотири. сто дев'ять тисяч пробіга, дев'ятнадцять дев'ятсот, два і п'ять бензин. Нісанчик Кік, чи як він там називається? Так, Кіт, Кікс. вісімнадцятий рік, чотирнадцять чотириста. Така жіноча машинка. Давайте ми її так більш детально на автоматі. Toyota Land Cruiser двохсотка. тридцять дві тисячі доларів, двісті сімнадцять тисяч пробіг, одинадцятий рік. Якщо тут такий пробіг, то це ще нормально. Якщо він там дійсно такий. От Америка, Ford. Об'єм двигуна три і п'ять, двадцять дві дев'ятсот.
От такий Dodge. двадцять дві дев'ятсот ціна. двадцять дві дев'ятсот. шістнадцятий рік, три і шість процентів. Такий біленький Dodge. сто вісімдесят п'ять тисяч доларів. двадцять тисяч доларів, три і шість, шістнадцятий рік. От такі так само. вісімнадцять п'ятсот ціна. Є на площадці он буси, є на площадці буси. Рено Трафік ціни не вказано, але такі на дніпропетровських номерах. От є такі Opel Vivaro пасажир. Ціни не вказано. Заявлений пробіг сто п'ятдесят вісім тисяч кілометрів. Hyundai така тринадцятого року п'ятнадцять тисяч доларів. Так, ідемо далі. От Шкода Фабія. Така, бачу, трошки така, бачите, десь трошки піджата. шість тисяч доларів, один і дев'ять дизельок. От бачите, шикарний дизельок. Універсальний під роботу. Рено Меган на Б З. вісім сімсот ціна, дванадцятий рік. Заявлений пробіг двісті тридцять дві тисячі пробіга. Ну, скажу такої, якісь торт, теж такі, знаєте, ну, є такі моменти, коцки. Є воно таке все, але варіант теж непоганий. Тут дуже багато автомобілів, і бі ем ве є, і ну, є різні марки автомобілів. Восьмий рік Рено Grand Scenic. шість чотириста, два літра на автоматі, два ключі в автомобіля. От такий Рено Grand Scenic. сім п'ятсот ціна, один і дев'ять дизельок, одинадцятий рік. Mazda, Mazda шість. вісім дев'ятсот, два і два дизель. Така Америка. вісім дев'ятсот, п'ятнадцятий рік, два і чотири об'єм двигуна, сто п'ятдесят тисяч пробігу. Такий Ford Flexit, Америка. чотирнадцять сімсот ціна. Такий сарай. Tiguan, п'ятнадцятий рік, два і нуль. Повний привід, чотирнадцять тисяч доларів. Ну, бачите, телефонів тут немає, тут, виходить, є. Вводите просто в інтернеті любе авто і вибиває вам, і дзвоните, телефонуєте, але напоминаю, що краще оглядати авто перед покупкою. Range Rover. Land, виходить, Range Rover Evoque, чи як він там називається. двадцять сімсот, два і нуль бензин, чотирнадцятий рік. Такий класний колір. Жіночий автомобіль. <clears throat> Друзі, Volvo є X C шістдесят, три і два бензин, чотирнадцять тисяч доларів. Також мені подобається це авто, дуже подобається, але я б собі взяв би новішу із два і чотири їхнім надійним дизельним двигуном. Такий Hyundai ай ікс тридцять п'ять. Дивимося, що по ціні. Газ, бензин. тринадцять тисяч доларів. одинадцятий рік, сто двадцять тисяч пробігу. Mazda C X п'ять. Бензинова сімнадцять тисяч доларів. Ось таке Volvo X C шістдесят новіше вийде. тридцять один дев'ятсот. Ще тридцять вісім п'ятсот бензин. п'ятдесят три тисячі пробіг. Такий джип новіший, там вісімнадцятий рік, два і три двигун, буде двадцять чотири пробіга, типу двадцять три пробіга, два і чотири дизель. дванадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять ціна ікс три, сто п'ятдесят дев'ять тисяч пробіга, два літра бензин, мінус п'ятсот доларів знижки. Санчик. п'ятнадцять шістсот ціна. Бензиновий. Таке, всім, друзі, добра. Ще раз напоминаю, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте мої відео. Напоминаю, був я на площадці "Любе Авто" називається.